апеляційного суду, Бог зна де. Плюс, я думаю, технічні моменти по пересуванню, бо скарга здавалась сюди згідно закону, потім направлялась туди, в апеляцію, потім автоматизований розподіл, тобто це займає певний час. Я думаю, що все має бути, на мою думку, нормально. Тобто розгляд має відбутися. Сподіваюсь, згідно чинного законодавства, а не так, як учора. Окрім цього, я хотів би звернути увагу суспільства на дві речі, які відбулися. Як на мене, вони надзвичайно важливі. Генеральний прокурор України Юрій Луценко зробив два меседжа таких. Один, він сказав так, що народним депутатам, які піаряться в Печерському суді, варто було б зосередитись на прийнятті закону про амністію для учасників національно-визвольної війни на Сході. Я не знаю, кого мав на увазі Юрій Віталійович, сподіваюся, що не мене. Бо йому чудово відомо, що я щодня переймаюся питаннями громадських активістів ув'язнених, питаннями ув'язнених учасників війни. Я з ним зустрічаюся як з генеральним прокурором інколи виключно з цих питань. Виключно. Тому, може, він когось іншого мав на увазі, я думаю, це не до мене. Але другий меседж його мені дуже сподобався. І він або почув те, що говорив я протягом останніх двох днів, або вникнув в матеріали справи, або одне і друге в цілому. Що я маю на увазі? Генеральний прокурор заявив, що не допрацювала прокуратура, що помилка відбулася правоохоронних органів, що більше всього, що мав між собою конфлікт пана Мельничука з Баті особистісний, який вплинув, а правоохоронці на нього повелися. Це слова генерального прокурора, і я дуже втішений, що на другий день після цього конфлікту генеральний прокурор вник в це. Ну і нарешті, я так розумію, посил, але хочу побачити його в рішенні суду, посил, який дає генеральний прокурор, про те, що особисто йому достатньо слова офіцера Лихоліта Баті. Ну, от такий, оптимістичний з цього приводу настрій.
А скажіть, будь ласка, якщо сьогодні все ж таки не буде розглянута ця апеляційна скарга, які далі будуть ваші дії?
Ну, акція триває, акція продовжується, тим більше, що, на жаль, Це ж не поодинокий випадок. На жаль, тисячі добровольців за ґратами. На жаль, політичні активісти, громадські активісти за ґратами, такі, наприклад, як у Вінниці Юрій Павленко, Хорт, якому дали 4,5 роки за те, що він розірвав портрет президента. Ну, може, він і неправильно з точки зору влади вчинив, але ну, 4,5 роки за розірваний портрет, так, ну, Янукович давав 2 за те, що на трафареті цяточку малювали червоненьку на лобі, на його трафареті. Думаю, треба серйозно, дійсно, погоджуюсь з Юрієм Віталійовичем в цьому плані, підійти до закону про амністію, прописати серйозно. Це має бути найсерйозніший закон такого плану. Чому? Тому що країна не перебувала в стані війни з моменту свого відновлення 25 років, не стикалася з такою проблематикою. Зараз вона є, і вона є масова. І ми маємо відділити мухи від котлет. Те, що зараз наразі робить громадянське суспільство тут, в Печерському суді. Тому що там же йде мова про групу. І як ми бачимо і чуємо, не бійці Айдару, не громадські активісти про групу практично не говорять, а говорять про одну людину, яку в ту групу приліпили. Там є ще дві людини, яких також приліпили через нелюбов там з тих чи інших питань. Але тих людей, власне, немає, вони недосяжні для слідства, ну тому про них, власне, говорити зараз нема сенсу. Тому треба відділити мухи від котлет. Ті, хто дійсно катував людей, займався мародерством заради наживи і тому подібне, мають нести покарання. Ті, хто захищав вітчизну, і, можливо, навіть і скоїв проступок, бо інакше не можна було не скоїти його, захищаючи країну і маючи недолуге законодавство і все. Вони мають бути амністовані і, більше того, реабілітовані, тому що вони проливали власну кров, захищаючи країну. Ну, і все.
Дякую вам дуже.